Друзі, всіх вітаю! А ми завершили черговий комплексний проект з цим автомобілем. Це новий BMW M5 в кузові G90. Автомобіль в заводському чорному кольорі потерпів невеликих змін з зовнішньою частиною кузова автомобіля. Автомобіль повністю поклеєно кольоровим поліуретаном Kybertane, зеленою сатиновою плівкою, що підкреслило всі ребра та форми кузова автомобіля. Також захистили всі карбонові елементи інтер'єра, екстер'єра, фари та інші глянцеві елементи декору. Що можна сказати про зовнішній вигляд? Досить багато змін та допрацювань відбулося з цим автомобілем. Першочергово після поклейки ми встановили карбоновий обвіс Revo Sport. Це передня губа, пороги, задній дифузор, спойлер. Тепер автомобіль став ще більш агресивний. Також ці гарні двохскладові ковані диски доповнюють зовнішній вигляд. Але це не все, і такі дрібниці, як болтики та ковпачки на дисках, також були пофарбовані саме в колір золотий під супорта. Великих змін ми доторкнулися до інтер'єру. Тому давайте перейдемо до інтер'єру, покажу вам, що ми зробили і як це зараз виглядає. Інтер'єр цієї BMW M5 був повністю змінений. Першочергово розробили дизайн проекту та реалізували його в життя. Абсолютно новий дизайн сидінь, торпедо, дверних карт та всіх, в принципі, елементів, які ви бачите. Це комбінація зеленої чорної шкіри з алькантарою, з перфорацією, з зеленою підкладкою, що дійсно додає максимального стилю та оригінальності. Почнемо подетально. Торпедо. Торпедо була вініловою, зараз вона пошита у нас в алькантару з зеленим мікрокантом зі стрічечкою. Кермо також в алькантарі з зеленою міточкою, подушка airbag також. Сидіння. Сидіння, індивідуальний дизайн з чорними акцентними елементами, з перфорацією, з зеленою полосою. Це максимально комбінує зовнішній вигляд та інтер'єр. Також добряче попрацювали над дверними картами, адже по заводу все повністю йде в пластику та вінілі. Тому абсолютно вся дверна карта пошита в шкіру з алькантару, нижня частина – це чорна шкіра зі стрічечкою, ці динаміки були дешевими пластиками, зараз це виглядає дійсно, як це має виглядати в автомобілі такого класу. Для задніх пасажирів ми також додали трішечки більше естетики, це карбонові кришки сидінь з зеленими полосками під лаком. Виглядає це дійсно дуже-дуже гарно. З точки зору комфорту, нові автомобілі, на жаль, стали гіршими, тому для того, щоб повністю зробити цей автомобіль максимально комфортним, виконали повну шумовіброізоляцію інтер'єру автомобіля. Тому пишіть ваші коментарі, ставте ваші реакції, як вам такі комплексні проекти з перевтіленням нових автомобілів.